І який загальний тренд? Да? Що штучний інтелект і точне землеробство – це ефективність та рентабельність. Чому точне землеробство? Тому що точне землеробство, по суті, збирає дані, да? А штучний інтелект допоможе їх проаналізувати глобально. І от ми з колегами спілкуємося, і я проводив навіть на базі свого підприємства такий дослід. Е, Наприклад, в мене підприємство знаходиться в Рівненській області, Рокитнянський район, село Біловіж. Я йому забиваю запит і кажу, знайди точно такі самі підприємства, такі самі кліматичну зону, ґрунти, суму активних температур в світі. І він показує, що в мене кількість опадів шістсот п'ятдесят міліметрів, землі піщані, дернопозолисті і торфи, показує суму активних температур дві тисячі триста — дві тисячі п'ятсот градусів і показує аналогічні території в Польщі, в Німеччині, в Канаді і в Китаї. Ну, наприклад, в Польщі, там, де я був, я бачив, що вони там роблять, ми сто відсотків робимо краще. В Німеччині був, бачив, в них трошки інша система, е- тому їхня модель не підходить. З точки зору Канади, там теж якби все просто, а от мене зацікавило Китай. Да? Що ж китайці роблять на такій самій землі, в такій самій кліматичній зоні? Але я ж не знаю китайського. І, і де ми можемо цю інформацію знати? Наукові публікації. Тобто ми беремо, заходимо в акаунти, там, де науковці розміщають свої дані, скачуємо всі статті, досліди на китайській мові, заряджаємо штучний інтелект, і він нам дає, і він показує, що китайці роблять, да, тобто в тому регіоні. І е, ми проаналізували, що китайці е, масово вирощують часник, ну, тобто в великих кількостях, а Україна імпортує сімдесят відсотків часнику з Китаю. Тобто ми цей часник не, ну, купуємо у них. А чому ми не можемо самі виростити часник? Хто знає? Тому що потенціал врожайності в Китаї часнику, тобто який вони реально отримують, це від восьми до дванадцяти тонн з гектара. А урожайність в Україні часнику п'ять-шість тонн з гектара. І ми далі аналізуємо, а чому в Україні така врожайність? Немає якісного посадкового матеріалу. Дивимося, хто є постачальником посадкового матеріалу в Україну. Іспанія. Вартість тонна сім тисяч євро. На гектар нам треба дві з половиною тонни, і тому затратна частина на посадковий матеріал часнику двадцять тисяч євро. А чого ж в Україні немає посадкового матеріалу? Ну, тому що е, та, ті сорти, які є в Україні, да, вони, е, по суті заражені різними е, е, ну, там, гнилі, да, різні віруси, і тому воно не дає ефект. Ми аналізуємо далі, а що можна зробити, щоб, допустимо, це убрати? Є така технологія, називається інвітро.
Тобто ми можемо з е, рослини, тобто її стерилізувати, витягнути клітину, і з цієї клітини, грубо говоря, зробити нову рослину, яка буде знезаражена. Да, і по суті це буде супереліта. І ми на сьогоднішній день з хлопцями домовилися і будуємо лабораторію інвітро. Розумієте? Тобто як штучний інтелект, наприклад, мені за один вечір, да, тобто проаналізував великий масив даних. Я почав з села Біловіж Рівненської області, а на виході ми будуємо лабораторію інвітро і бачимо в цьому серйозний потенціал. Тому, е, ще раз наголошую, потрібно будувати, збирати дані, потрібно не боятися штучного інтелекту, потрібно правильно застосовувати його, і таким чином ми будемо мати ефективність та рентабельність.